Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. І сьогодні в нас буде огляд Smart TV приставки Nexon X9. Як завжди, її розпакуємо, розберемо, ознайомимося з характеристиками, модифікаціями, протестуємо і навіть пограємо. Тому заварю собі смачний чай або каву та вперед до перегляду. І перше, що я пропоную, це переміститися на наш сайт та подивитись на дану модель. Переходимо на сайт Nexon.ua і дивимось так. Приставка Nexon X9, ось вона навіть є на головній сторінці. Відкриваємо. І бачимо, що ця приставка в нас в двох модифікаціях: це 4.32 та 4.64. А 4.32 буде по вартості 2590, а 4.64 буде по вартості 2790. Тепер дивимося характеристики. Приставка оснащена процесором Amlogic S905X4, операційна система Android 11, оперативна пам'ять 4, а підкреслюю, тут клас пам'яті DDR4. Роздільна здатність 4К 60 кадрів, підключення по мережі в нас 2,4 та 5 ГГц, підтримка Wi-Fi, є Bluetooth та 100 мегабітний Ethernet. А також є вихід HDMI, вихід SPDIF під оптику, під об'ємний звук та AV-вихід під старі телевізори. Має два USB роз'єми, один 2.0, другий 3.0 і слот під microSD карту. Також оснащена дисплеєм, а гарантійний термін 24 місяці. Якщо ми трошки нижче пролистаємо, бачимо, як ця приставка в розрізі, як система охолодження побудована. Це все ми подивимось, коли розберемо. Все це буде відповідати так, як на цій картинці. І тепер переходимо до розпаковки. Перед розпаковкою давайте візуально оглянемо коробку. Написано, в принципі, все те, що ми на сайті бачили по підтримці. Також бачимо, що дана приставка виготовлена в Україні, є всі сертифікати. І ось такий в нас є прайс цін на онлайн-кінотеатр Nexon TV. Про це трошки пізніше. Так, розпаковуємо. І перше ми бачимо приставку. Ось так вона виглядає. Так, на задній у нас стороні є вхід живлення, HDMI, Ethernet, SPDIF та під старі телевізори AV вихід. Бачимо два USB роз'єми, 2.0, 3.0, слот під microSD карту. Бачимо, що в корпусі є достатньо перфорації, щоб у приставки всередині циркулювало повітря. Добре, тепер подивимось комплектуючі. У нас, як завжди, блок живлення, HDMI кабель і пульт ось такий інфрачервоний з кнопками швидкого виклику YouTube, Nexon, Netflix. І бачимо інструкція, яка в нас на українській мові, все доступно, все Дуже-дуже просто. Тепер давайте розберемо приставку. У нас на огляді модель X9, модифікація 4х64. І для того, щоб її розібрати, потрібно зняти ось ці резинові накладки і викрутити 4 шурупи. Після цього обережно за допомогою картки, ось такої банківської, ми відкриваємо приставку, знімаємо нижню кришку. Зняли, так, побачили маркування плати, це процесор S25X4, 4х64 і MAC-адреса пристрою. Тепер нам потрібно відкрутити ще два шурупи, які прикріпляють плату до самого корпусу. Відкриваємо і бачимо, що у нас є ось такий алюмінієвий радіатор, який прикріплений до процесору через термопасту. Також є ось ця додаткова металева пластина охолодження, і за допомогою термопрокладки в нас тепловідвід від основного радіатора на додаткову пластину. Таким чином у нас все побудовано. І давайте тепер поближче розглянемо саму плату. Тут однозначно можна сказати, що є захист від імпульсних струмів. Ось це означає, що при включеному живленні приставки можна сміливо включати, відключати HDMI та Ethernet порти, не хвилюватись, що ці порти просто у вас згорять, так як це часто буває на дешевих китайських приставках більшості виробників. Також є Wi-Fi модуль від Amlogic. Модель цього модулю W155S1. Кому цікаво, можете погуглити. Це класний Wi-Fi модуль. І є додаткова ось така антенка для покращеного прийому сигналу. Збираємо приставку у зворотньому порядку. Тепер давайте підключимо приставку і додатково ще, крім стандартного пульту, я буду використовувати ось такий пульт-указку модель G10S із голосовим пошуком. Підключаємо. Приставка завантажилась, і перше, що я хочу зробити, це вивести показники температури на головний екран, щоб ми могли спостерігати, яка температура в нас в даний час. Так, в даний час у нас 43 градуси. Ми тільки запустили приставку. Виводимо ось таке вікно, де буде у нас показуватись температура та завантаження системи.
Все. І перше, давайте почнемо із меню. Меню тут досить стандартне, таке як і у X7 моделі. До речі, огляд можна подивитись ось тут. Зверху справа буде силочка. Так, і зараз ми до інтернету вже підключилися, обліковий запис ми додали, на це ми не витрачали час. І тепер давайте по меню. Так, додатки, це зрозуміло, всі додатки, які в нас встановлені, та системні додатки, параметри пристрою. Тут все дуже просто. Вказується модель, версія Android, версія збірки, дата, час, мова, так можна змінювати, зображення, звук, функція HDMI CEC тут доступна, роздільна здатність у нас максимально, як бачимо, 4К і 60 кадрів. Так, налаштування кольорів все тут є. Положення екрану можна більше-менше регулювати. Додаткові налаштування звуку. Можна зробити вихід, оптичний вихід, підключити акустику і буде об'ємний звук. Пам'ять, це зрозуміло, 4,64 заставка, зброс налаштувань, все тут абсолютно стандартно. На головному екрані в нас є ось такий значок Clean Memory, це можна очищувати оперативну пам'ять. Так, бачите, трошки очистили. І Play Market запускаємо. В даній моделі він повноцінний, але щоб користуватися ним, все ж таки краще ось такий пульт указку підключати або комп'ютерну мишу, бо більшість додатків вони підтримують керування тач або ось такою от указкою. Добре, тепер запускаємо додаток AIDA 64 та подивимось характеристики даної приставки. Переходимо в розділ процесор. Тут у нас чотирьохядерний процесор Cortex A55, 2000 МГц або 2 ГГц частота ядер, 64-розрядний. Так, ревізія 2. Добре, тепер подивимось графічний редактор Mali G31. Мережа в нас 2,4-5 ГГц та 100 мегабітний LAN. І давайте ще зайдемо у розділ кодеки. Опускаємось трошки нижче. Та бачимо, що приставка підтримує кодек AV1 і приставка підтримує кодеки Dolby Vision. Ось бачите три ці кодеки, тобто ця приставка зможе відтворювати Dolby Vision у пробросі, якщо телевізор буде підтримувати Dolby Vision, то контент можна переглядати. Зараз ми перевіримо процесор під навантаженням максимальним. Для цього скористаємось додатком CPU Throttling Test. Запускаємо. Тест у нас триватиме 15 хвилин. Для вас вони пройдуть дуже швидко, а я буду спостерігати. А на початку тесту у нас температура, як бачимо, 42 градуси. Ну що, починаємо.
Ну що, тест закінчився, і що я можу сказати? Температура вище, ніж 69 градусів, не піднімалася. Давайте подивимось на показники. Так, ось дійсно в нас співпадають показники, які спостерігав я за окремим ось цим CPU термометром, та те, що було в нас у throttling тесту. 69 максимально. Так, No CPU Thermal Throttling Detected. Тобто ніякого тротлінгу у процесору S905X4 немає. І переходимо до наступних тестів. Тепер давайте протестуємо Wi-Fi. Бачимо, зараз у нас підключена мережа 2.4. Заходимо в додаток Internet Speed Test. Ось додаток. Так, запускаємо. Температура у нас зараз в межах 60 градусів. Так, і починаємо тест. І так, на загрузку в нас швидкість 57,7 Мбіт, на вигрузку 53,3, майже і 4. Так, перепідключаємось тепер до мережі 5 ГГц та перевіряємо. Запускаємо знову Internet Speed Test. І на загрузку в нас показує 215,8 Мбіт, і на вигрузку 234 Мбіти. Це дуже гарні показники. Тепер підключаємо LAN. І так, LAN кабель підключений. Давайте повністю відключаємо Wi-Fi. І запускаємо знову додаток Internet Speed Test. В даної приставки у нас 100 мегабітний LAN, тому швидкість буде десь близько 100 мегабіт. І як бачимо, на загрузку і на вигрузку в нас майже однакові показники 97,5 мегабіт. Добре, так, переходимо далі. Так як приставки частіше всього беруть для перегляду мультимедіа, зараз ми потестуємо саме це. До речі, оцей додатковий пульт 10S, як ви пам'ятаєте, що я підключив, в нього є голосовий пошук. І якщо ви ним скористаєтесь, натиснувши на пульту в головному меню кнопку «Голосовий пошук», то у нас буде пошук по системі Google. 4К відео. Як бачите, у нас шукає у Google. Якщо ми запускаємо, наприклад, YouTube або інший додаток, то пульт в нас буде шукати саме у YouTube. От зараз, наприклад, ще раз. 4К 60 FPS. Бачите, йде пошук у нас по Ютубу. Так, одразу у нас запустився ролик, статистика системних адміністраторів. Бачимо 0 дропів, 4К відео. Добре, і ще хотів запустити відео із кодеком AV1. Давайте спробуємо це. Можливо, тут цей кодек ні, тут також VP9. А відео 4К з AV1. Зараз хвилинку. І чомусь всі відео в нас VP9. Хотів вам показати з AV1. О! 4К, кодек AV1, як бачите, ось він підтримується. Ну, взагалі, без питань з 4К ця приставка справляється. 0 дропів. Температура 69 градусів. Добре, з YouTube ми розібрались. Тепер давайте включимо телебачення, фільми. Скористаємось додатком Nexon. До речі, в подарунок до кожної приставки ми надаємо один місяць пакет максимальний онлайн-кінотеатр Nexon, до якого входить 400 каналів та 10 тисяч фільмів. І давайте відкриємо якийсь HD канал, наприклад, ось цей. Завантажується дуже швидко. Все працює без питань. Переключимо на інший канал. Якість, все добре. Так, давайте запустимо тепер фільм. Давайте ось цей фільм, ми його вже неодноразово перевіряли та дивились у інших наших оглядах. Поставимо максимальну якість, яка можлива тут. Ну, у нас автоматично, все одно переключимо на 1080. І, як бачите, картинка чітка, ніяких затримок, можна перемотати вперед, все працює дуже швидко. З цими задачами приставка справляється на відмінно. А тепер давайте запустимо додаток Netflix. У цього додатку є деяка особливість. На цій приставці він працює в якості HD, тобто 720. І якщо ви будете користуватися стандартним пультом, то у вас з'являється ось такий інтерфейс керування, тобто вам не обов'язково потрібен пульт-указка. Або, як в мене, можна користуватись ось таким пультом-указкою. Давайте запустимо. І якийсь фільм. От бачите, зараз я керую стандартним пультом абсолютно без гіроскопу. І запускаємо фільм. Якість дійсно бачимо тут HD.
Я вам скажу, цілком можна дивитися. Навіть на моїй діагоналі телевізора це нормально виглядає. Якщо телевізор буде трошки менше, то взагалі великої там різниці ви не побачите. Тепер давайте запустимо тестові ролики із мого з'ємного носія та фільми великого розміру. І так, наші відео для тесту. Почнемо давайте із ролику. Мені дуже подобається ось цей ролик. Так, запустимо через перший цей плеєр. Нью-Йорк. 4К, якість ідеальна, все плавно, все чітко. Даний процесор справляється з ним взагалі без питань. А ще один ролик хочу запустити для тесту. Це Dolby Vision HDR 10+, 4К. Тут все в цьому ролику побачимо. Так, ролик завантажується. Взагалі без питань. Чітко, класно. Давайте трошки перемотаємо. Ніяких затримок немає. Все чітко. Добре, і останнє. Зараз ми запустимо фільм великого розміру. Фільм ось цей Феррарі. 4К, HDR. Фільм запустився. Все плавно, все чітко. Ніяких артефактів, затримок немає. До речі, класний фільм, рекомендую вам подивитися. Тепер нам залишилося пограти на цій приставці. Зараз ми завантажимо гру Asphalt 8. Ось Asphalt 8. Встановити. І завантаження в нас починається. А поки встановлюється ця гра, я ще вам хочу показати дуже цікаву річ. Якщо ви будете використовувати стандартний пульт і захочете користуватись браузером, наприклад, Google Chrome, то тут з'являється також ось цей інтерфейс керування. Тобто не обов'язково використовувати комп'ютерну мишку або аеропульт. Ну, звісно, аеропультом буде зручніше, але все одно ви можете користуватися стандартним ось цим інтерфейсом. І це дуже зручно, це дуже великий плюс. Як бачите, ось так він працює.
І поки в нас завантажується гра, ще хочу вам показати, як можна робити трансляцію із смартфону на телевізор через приставку за допомогою ось такого додатку AirScreen. За яких умов це працює? Потрібно під'єднання до мережі, щоб було Wi-Fi. А на смартфоні нам потрібно обрати трансляція екрану і обрати доступний пристрій. Або можна ще зробити простіше, включити камеру смартфону, відсканувати QR-код, потім обрати на смартфоні, що весь екран транслювати, обрати пристрій, до якого підключитися, і почати трансляцію. Тепер ми бачимо екран смартфону на екрані телевізору. Тут можна дивитися ваші фотографії, відео і все, що у вас є на смартфоні. І перед тим, як запустити гру, нам потрібно підключити до приставки контролер. Я буду використовувати ось такий геймпад від iPega, модель 9078. Давайте його розпакуємо та підключимо. Розпаковується дуже просто. В комплекті сам геймпад, кабель для зарядки та для телефону ось така підставка. Ну, нам вона поки що не потрібна. А для того, щоб підключити контролер, нам потрібно зайти у налаштування Bluetooth на самій приставці. Для цього заходимо в налаштування, і пульти дистанційного керування і аксесуари, пошук пристроїв. А на самому геймпаді ми затискаємо iPega та X. Тримаємо декілька секунд, після цього відпускаємо. І в нас ідентифікує як PG9078 на екрані. Створення пари, чекаємо декілька секунд, з'єднання і пару створено. Після цього ми можемо керувати самим контролером у меню приставки. Температура в нас зараз близько 50 градусів. Запускаємо додаток Asphalt 8. Запускаємо гру. Так, обрали мову. Так, тут нам потрібно вказати наш вік. Підтверджуємо. Налаштування контролеру, погоджуємось. Тиснемо далі. І так, гра запустилася, і на старті ми маємо температуру 70 приблизно градусів. Будемо проводити тест близько 5 хвилин. Графіка у нас стоїть на максималках, тому подивимось.
І так, граємо вже близько 10 хвилин, і приставка у нас нагрілася лише до 77 градусів. Це дуже класно. Дійсно, система охолодження працює. І сміливо можна сказати, що на даній приставці ми можемо грати. Які висновки ми можемо зробити по даній моделі? Приставка оснащена потужним процесором, якісним Wi-Fi модулем та вдосконаленою системою охолодження. В цьому ми переконались, коли її розібрали, робили тести throttling та заміри швидкості інтернету. А щодо мультимедіа, приставка справлялася абсолютно з будь-яким контентом: 4К, Dolby Vision, HDR, все це приставка в нас відтворює без питань. Встановили на неї гру, пограли, побачили, що показники температури були в нормі, і можна сказати, що на цій приставці можна грати. Звісно, дану приставку ми вам рекомендуємо. Замовити можна на нашому сайті. Всі посилання я залишу під цим відео. Також залишу посилання на ось цей геймпад та на пульт, яким я користувався, додатковий аеропульт G10S Pro. Дякую, що подивились наш огляд. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, до побачення.